24 серпня у Хмельницькому відбудуться благодійні перегони на толокарах та самокатах від міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Дитячі змагання відбудуться вже вшосте. Усі учасники традиційно отримують подарунки. А взагалі з початку повномасштабного вторгнення організатори ще й організовують і благодійні збори для допомоги Збройних сил України. Отож, більш детальніше про цей захід далі. ТЕТЯНА БЕЛІНСЬКА, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Сиріус».
Так, доброго дня.
Доброго дня, пані Тетяно. Та пані ЛАРИСА МІСТЮК, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Романтик». Пані Ларисо, доброго дня. Слава Україні, дівчата.
Доброго дня.
Дякуємо, що
Героям
Героям слава.
прийшли.
слава!
Отож, толокар і самокат. Саме ці транспортні засоби будуть використовувати учасники під час даних змагань. Розкажіть, чим толокар відрізняється від самокату?
Ну, саме так, це такий транспорт дитячий для самих найменшеньких. Відповідно, толокари використовуються для діток в віковому діапазоні з 2 до 4 років, самокати – це вже старші, з 4 до 7 років. Самокат, напевно, що всі бачили, це ніжкою стає дитина на самокат, другою відштовхується. Толокар – це для найменших учасників, це машинка така, на яку сідає дитина і ніжками відштовхується.
Угу.
Відповідно, дистанція там буде невелика, це 20 метрів, але наші юні спортсмени зазвичай дуже завзято її так долають, там стільки емоцій, ну, в такому от ракурсі буде.
Слухайте, 2-4 роки, досить таки, ну, маленька дитина ще. Чи можуть допомагати батьки під час подібних перегонів?
Звичайно, і батьки в цьому беруть дуже активну участь. І ви знаєте, це так приємно спостерігати, бо такий панує чудовий настрій, гарна така атмосфера. І оце підтримка батьків, друзів, це дуже <laughs> класно.
Взагалі, щодо учасників, хто може стати учасником подібних перегонів?
Учасником подібних перегонів може стати будь-хто, який нам підходить по віковому діапазону. Відповідно, наші працівники, наша організація надає транспортні засоби, тобто вам не потрібно мати той самий самокат або толокар.
Угу.
Ви можете за посиланням в соціальних мережах, це буде реклама, можливо, на телебаченні, за посиланням зайти, зареєструватися, зателефонувати телефоном, залишити свої координати і, відповідно, безпосередньо вже в день змагань підійти і взяти участь у змаганнях.
Але можна і на власному транспорті, правильно прийти?
Ні.
Ні?
Ні, ми надаємо для рівних можливостей, щоб кожна дитинка мала однакові можливості, то ми і самокати, і толокари, все даємо.
Угу. Чи розпочалася вже реєстрація?
Тобто, так, звичайно, реєстрація розпочалася вже буквально 2 дні, і вже є певна кількість телефонів, які нам зателефонували, батьки зареєструвалися.
Угу.
І от зараз ми на загал Кажемо, що можна телефонувати з 9 по 17 годину, з понеділка по п'ятницю, крім суботи, відповідно, і неділі, реєструватися, записуватися.
Де це робити? Куди телефонувати? Який номер телефону?
Це телефон нашого безпосередньо центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Угу.
Телефончик ми залишимо, щоб ви якось, можливо, там ви могли і...
Де його можна знайти тоді?
Да.
Якщо не назвати, то де він зазначається? Соцмережі, сайт?
Та ми дуже багато вже кинули реклами, і в нас в соціальних, у нас безпосередньо є своя сторінка, і в соціальних мережах Інстаграм, Фейсбук, можна доєднатися і все побачити.
Ви сказали, що дистанція 20 метрів на толокарі. Які ще будуть дистанції, які ще будуть випробування? І щодо вікових категорій? 2-4, а самокати – це більш старші діти, це які?
Так.
4-7.
4-7, одна вікова категорія буде, так?
Так, так.
А дистанція на самокатах тоді?
Так само.
Так само 20 метрів, але просто на самокатах швидше долається, звичайно, ця дистанція, і менші учасники, вони іноді навіть трішки за межі своєї бігової доріжки можна,
Ага.
Виходять.
доріжки виходити, але там є батьки і є наші безпосередньо педагоги, так що ми там це все коригуємо, і все буде добре, я думаю.
Взагалі, якщо це вже вшосте
Так.
Так.
відбувається подібне, чи будуть цього року якісь зміни певні в змаганнях цих перегонах?
Ну, ви знаєте, таких якихось кардинальних змін ми не прогнозуємо.
Угу.
Так,
Традиційний буде захід, так вже?
так.
Традиційне єдине, що, напевне, що це в минулому так році було, і в цьому році для того, щоб взяти участь у змаганнях, потрібно внести мінімальний благодійний внесок, це в межах 50 гривень або за бажанням більше, якщо хочуть учасники, які будуть потім спрямовані безпосередньо всі ці кошти на потреби Збройних сил України.
Взагалі, якщо дивитися, знову ж таки, на попередні роки, наскільки активні були містяни у даних перегонах? Скільки було учасників?
Досить активні. Якщо взяти минулий рік, то більше 150 діток взяли безпосередньо участь.
Це разом із батьками, так? Вони приходять, ви, ну я розумію, але батьки також вболівають, і все, всі сім'ями приходять.
Ні, це <laughs> дітки зареєстровані. Звичайно, звичайно.
Це таке родинне свято ви, в принципі, влаштовуєте.
Да, і дуже приємно спостерігати, що так наші містяни нашого міста можуть так класно, гарно провести час свій <laughs> своїми дітками.
<laughs> А які подарунки ви підготували для учасників?
Дивіться, кожна дитина отримує подаруночок. Але, відповідно, які дітки, які війдуть у фінал, і переможці отримають гарні призові подаруночки.
Угу.
Будуть у нас долучаються до нашого заходу спонсори. Такими спонсорами є дитячий магазин іграшковий «Чудо-острів», є магазин дитячого взуття, магазин «Лія». Також в тому році кондитерська мережа «Стожари».
Угу.
І, відповідно, і солодощі, і сертифікати, і подарункові такі набори, там, і машинки. Ну, досить вагомі і гарні були подаруночки. Сертифікат кожній дитині ми обов'язково Даруємо.
Угу.
Так що я думаю, що, ну, зацікавленість діток в тому є досить така активна.
Ну і, власне, це пропаганда дійсно і здорового способу життя, залучати дітей, тому що дітки усі це люблять, усі люблять кататися, усі люблять толокари. Просто по центру ввечері можна навіть не пройти, тому що десь з якогось боку на самокаті чи на толокарі та чи інша дитина їздить.
Звичайно, звичайно. Що.
Щодо допомоги Збройних сил України, вже другий рік поспіль, власне, так, якщо не помиляюся, ви збираєте кошти завдяки подібним перегонах на Збройні Сили України. Чи пам'ятаєте ви, скільки зібрали минулого року і сказали, що 50 гривень мінімальний внесок цього року.
Мінімальна, да.
На що будете збирати цього року, якщо є?
Відповідно, знову ж таки, на Збройні Сили України. Ну, ви знаєте, що це мінімальна сума, яку ми пропонуємо, але ж наші громадяни досить свідомі, і ми в тому році, ну, на жаль, не можу сказати, да, яка сума безпосередньо була, але всі кошти зібрані ми передали волонтерам Поділля, і за ті кошти були направлені на придбання дронів.
Угу. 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 Цього року так аналогічно?
Аналогічно. І оце ми, ну, наголошуємо, щоб долучалися. Ну, відповідно, ми живемо в такий час, що потрібно допомагати. Завдячуючи от нашим Збройним силам України, ми можемо провести такий захід і спокійно зробити, да, ну, спокій так, але, ну, якось 100%.
Жити, як можна про це сьогодні назвати, спокій, так, але ростити дітей в Україні.
І, ну, діткам маємо надавати якусь можливість, щоб вони от і в таких змаганнях приймали участь, і відчути радість дитинства.
І взагалі, якщо говорити про ідею самих змагань, тобто вже 6 років поспіль, правильно ви їх проводите, в кого виникла ідея до подібних змагань, до подібних перегонів?
Так.
Ну, справа в тому, що в нас була нарада, і ми обговорювали щодо того, що от, школярі, як правило, задіяні в змаганнях, там і спортивні, і там футбол, і так далі. А такі маленькі наші хмельничани, вони фактично, вони ж активні, вони надзвичайно активні. А таких змагань немає для них. І в нашого керівника безпосередньо тоді була маленька донечка, і якось так прийшла ідея, ну, самокати. Ну, самокати це, ну, хоча б щоб 4 роки, а зовсім найменшеньких, ну, це ж цікаво, це воля до перемоги, це активний спосіб життя, це в батьків, це такий азарт, це такі емоції. Іноді батьки, ну, я не знаю, сльози на очах, хоча, ну, маленька дитина, вона прокатилась на машинці, але ви знаєте, що дитина стоїть на п'єдесталі і там якесь місце. І от таким чином, так.
Перемога вже якась певна є.
Наскільки важко організовувати подібні речі було тоді і зараз?
Ну, свої складності, звичайно, були і тоді, і зараз. Зараз це обов'язково вносить корективи життя, тому що це має бути і бомбосховище, тобто це місце має бути там, де в разі повітряної тривоги ми маємо наших учасників обов'язково в безпечне місце дуже швиденько, бо це дітки, це маленькі діти, і з батьками так само має бути все. Раніше це було, напевне, що більш таке свято радісне, без огляду на те, що є небезпека. Зараз ми мусимо на це вже
Оглядатися, але
Наскільки велика команда працює над організацією такого забігу, перегонів таких?
задіяний весь наш колектив міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
І кожен має, власне, свою нішу, свої обов'язки.
У нас все як вже в годиннику швейцарському відпрацьовані, ті подають транспортні засоби, ті слідкують за безпекою.
100% свої, виточено все.
Там у нас є хто підписує грамоти, там, відповідно, хто веде статистику.
За подарунки, да.
І абсолютно чітко вже розподілені обов'язки, вже в шосте, це вже такий досвід напрацьований, досить такий.
Скільки тривають змагання такі по часу? От в день потрібно виділити півдня, чи це цілий день?
Самі змагання години дві.
Так.
Але, звичайно, що все це зробити, все налаштувати, все як має бути, то це півдня займає цього часу.
Цього року 24 числа, на День Незалежності нашої
Так, так.
Так.
держави. Ви щороку саме ця дата, чому ця дата і чи щороку проводите саме 24?
Саме до Дня Незалежності ми так, але, наприклад, в минулому році, 26 серпня, коригується якось отак, але це свято, так, відколи ми і розпочали проводити толокари, забіг на толокарах і самокатах, завжди було до Дня Незалежності.
Угу.
Ми раніше проводили і біля кінотеатру Шевченка, але в цьому році будемо проводити.
Угу.
І проводили вже і декілька разів і на стадіоні Поділля, на Проскурівська, тож глядачам кажемо, що це в цьому році у нас відбудеться 24 серпня на 14 годину, Проскурівська, 83/1.
Угу.
За адресою стадіон Поділля.
Угу. От, прекрасно. Власне, буде спортивна атмосфера, так, біля стадіону, так.
Так, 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 так.
Взагалі, ці змагання – це лише один із заходів, які проводяться, вони відбуваються раз на рік. Власне, підліткові клуби, варто зазначити, також працюють ледь не щодня. Взагалі, 5 серпня підлітковий клуб «Романтик» влаштував для вихованців пізнавально-розважальну годину «Дружба єднає наші серця». Розкажіть про це, що це було?
Ви знаєте, взагалі, я вже на посаді педагога-організатора і у відповідному клубі працюю вже 16 років. Вже мої вихованці приводять своїх дітей.
І так приємно, коли ти і живеш, і працюєш там, і знаєш діток.
Угу.
Організовуємо, і так само і моя колега. Ну, напевно, педагогом, ви знаєте, не стають, ними, напевно, народжуються. То треба настільки любити свою роботу. Ми змінюємо форми роботи, шукаємо щось таке цікаве.
Угу.
І оце безпосередньо, правда, раніше трошечки був День дружби, але це запланований у нас був захід. І от така ідея у мене. Ми ходимо, це дуже вже часто, майже там на рік по два рази. Знаєте, в мікрорайоні Дубу є мальовниче місце, є така водойма, чому ж ви туди не сходити? І, знаєте, ну, на жаль, зараз таке сьогодення, що батьки не завжди можуть дитину завести і от помилуватися тією красою.
Угу.
То чому ж ми не зробити оце в колективі і разом з друзями? То ми, відповідно, і там і пожарили і сосисочки, і поспілкувалися. І ота, знаєте, зачаровує краса нашого Поділля, водойма, верба, зелена травичка, посмішки дітей. І діти настільки себе, ну, коли виходячи за межі оцієї, знаєте, весь час там в дворі, вони ж весь час в тому дворику, а вже вийшли на прогулянку, ну, діти як розкриваються.
Угу.
І, Боже, і співаємо, і танцюємо, і якісь там рухливі ігри, і це все доповнює, і настільки дітки задоволені, і задоволені дуже батьки. Так було приємно, коли вже після заходу скидаєш фото, і батьки тобі дякують, і зустрічають на вулиці, дякують, <laughs> що так гарно провели час.
Взагалі, зараз, якщо ми говоримо про клуб «Романтик», так, на що в основному робота спрямована з дітьми? Намагаєтеся витягнути з буднів дітей? Що саме основну мету?
Дивіться, основна мета – це цікаве дозвілля наших дітей та підлітків.
Угу.
Відповідно, коли дитина приходить в клуб, щоб вона не сиділа за тими гаджетами, да, і в комп'ютері, а треба от коло знайомства. Зараз ми різноманітної тематики робимо майстерки, майстер-класи. Оце безпосередньо десь тиждень назад ми проводили до Дня світлофора захід був і запросили патрульну поліцію Хмельницького.
Угу.
Приїхали поліціянти, відповідно, і вони дали змогу діткам посидіти в цій поліцейській машині і одягнути цю їхню форму, там бронежилет, шолом. Ну це ж, слухайте, ну це дуже класно і Гарно, що так і да, так.
Пізнавально, власне, так, для різних професій, тобто діти взагалі вони з захватом. Я от дивлюся часто біля кінотеатру Шевченка поліціянти з технікою своїми машинами, просто там діти в черзі стоять для того, щоб посидіти в тій машині і так далі. Включити сирени, це взагалі для них дуже цікаво.
І безпосередньо в наших підліткових клубах є більярдний стіл, є тенісний стіл, що можуть і підлітки пограти. Ну, я, ви знаєте, зазвичай так кажу діткам, що в дорослому житті ви десь будете там грати більярд, ви ж маєте розуміти, що це там кій і як правильно, якісь рухи.
Угу.
Ну, все правила, відповідно, вміти знати, це класно.
Діток з якого віку приймаєте?
Дивіться, ми так можуть відвідувати дітки 6 років наші підліткові клуби.
Угу. Угу. І це як відбувається? Тобто це вони приходять на заходи певні, чи це щодня?
Ні, дивіться, дітки приходять щодня.
Угу.
Ми ж кожного дня шукаємо якісь форми роботи, але запланований захід, ми його заздалегідь робимо афішку, що тоді у нас такий захід. То, до речі, завтра до Всесвітнього дня кішок там має бути майстерка. І така... Крім того, що майстерка, то ще ми будемо і якісь конкурси проводити до Дня кішок. То, будь ласка, також дітки, якщо там мене хтось чує зараз, ну, долучайтеся.
Може будь-хто прийти, так? Не лише члени клубу.
Звичайно, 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 звичайно.
Пані Тетяно, тепер до вас, до Сіріус.
Так. Так, серйозно.
Розкажіть про ваш клуб трошки більше. Також знаю, що активна робота, також чи не щодня зустрічаєте дітей.
Так.
Розкажіть ви про принципи роботи, які зараз основні заходи проводите.
Ну, справа в тому, що зараз літо, відповідно, в дітей дуже багато вільного часу. Як правило, наші дітки – це дітки, яких ми хочемо трішки забрати з дому, витягнути, можливо, з гаджетів, витягнути від їхніх комп'ютерів, телефонів, ноутбуків, тому що, ви знаєте, от іноді йдеш по місту, по вулицям, і це дуже дивно, тому що двори бувають порожні. І це так, ну, в нашому дитинстві такого не було. І ми залучаємо якомога більше до нас дітей для того, щоб вони навіть вміли спілкуватись. Діти різного віку.
Угу.
Тобто тут може бути дитина 6 років, тут може бути хлопчик 14 років, і вони мусять знаходити, тому що якщо спільну мову, тому що якщо в школі це якось більш в класі, вони осередком ось таким, то в нас різновікові категорії.
Угу.
І, відповідно, треба якісь такі заходи проводити, щоб вони були цікаві як маленькій дитині, так і дорослому козаку, який прийшов і...
А підлітки це вік такий, знаєте, то те не так, те не
Так.
Так.
те, те не буду робити.
Так, у нас іноді навіть бувають ситуації, що якийсь захід, і ну, ми маємо це розуміти, що різні діти по-різному підходять. І дитина може прийти з гарним настроєм, все, і щось тут в підлітків, як ви знаєте, дуже різко зміна настрою, і я не хочу, я посижу. Ну, гаразд, ти не хочеш, ти посиди, але якась цікава форма роботи, і він мимоволі, без примусу включається, і в нас дитина що 6 років, що 14 прекрасно в одній команді грають, там якісь ребуси вирішують, якісь завдання виконують, і це досить цікаво спостерігати. Тобто наша основна мета, по-перше, урізноманітнити дозвілля дітям. По-друге, трішки ну, можливо, не адаптувати, а подарувати саме дитячі емоції, тому що наші діти зараз дуже потребують і тепла старших людей, і тому що батьки не завжди мають час. Батьки часто задіяні на роботі, в когось батьки, я не знаю, на війні, і потрібно знаходити кожну дитину. Може дитина просто прибігти, обійняти, спитати, як справи, розказати швидше про свої, бо вона не дослухає, як в тебе справи, але про свої все розкаже.
Угу.
І потім все, я побіжала, мені надо, чи мені потрібно до магазину.
Угу.
Навіть така форма роботи, але в дитини є завжди людина на клубі, яка вислухає. Хоча ми зараз, ну, трішки, можливо, менше на клубах. Чому? Тому що ми ходимо десь на прогулянки, ми ходимо в мікрорайоні на якісь майданчики, ми там граємо в бадмінтон, ми граємо в ігри рухливі. Тобто такий більш активний відпочинок.
А де ви функціонуєте? В якому мікрорайоні?
Це вулиця Перемоги, 2.
Угу.
Це досить зручне розташування біля другої поліклініки. Нас там досить багато діток знає, і ми раді будемо бачити і нових гостей, і з батьками. Ну, знову ж таки, це шкільний вік, але буває так, що приходить там хлопчик там років 12 і приводить з собою там сестричку 4 років. Звичайно, ми їх з радістю обох задіємо. Хтось буде малювати, хтось буде, можливо, там, я не знаю, якоюсь іншою діяльністю, в ігри, там, в монополію грати, чи в той самий там хокей.
Грати.
Але ми всім знайдемо заняття в нашому клубі.
Власне, і про "Романтик" розкажіть також, де функціонуєте ви.
Дивіться, це є мікрорайон Дубово, Козацька 56/1.
Угу. Можна приходити щодня.
Звичайно.
Звичайно, можна приходити, відвідувати. Ми будемо завжди раді.
Якщо говорити зараз про діток ВПО, якщо говорити зараз про діток військовослужбовців, чи залучаєте ви їх, наскільки активно загалом? І, можливо, зараз, знаєте, зараз говорять, що багато наших дітей, вони різко подорослішали, дуже різко. В них змінилися принципи, в них змінилися погляди на життя і так далі. Що ви можете сказати?
Звичайно. І ви знаєте, безпосередньо в моєму клубі багато діток є, які приїхали до нас зі Сходу. Ви знаєте, ви дуже гарно зауважили, що місцями треба підбирати, що як поговорити з дитиною, що їй потрібно сказати такого.
Угу.
І відповідно, ще я хотіла б зауважити, що в нашому мікрорайоні не завжди спокійно. То й наші дітки, які і місцеві,
Угу.
Нам треба бути одночасно і педагогом, і психологом, і просто гарним товаришем таким. Бо коли десь звичайна машина дасть якийсь сигнал, і та дитинка до тебе ховається, і так боїться, і пояснити, і розказати, і заспокоїти. Ну, на жаль, таке сьогодення нашого життя і якось, ну, взагалі, знаєте, ми, я ж як вже говорила, що ми не шкодуємо своєї енергетики, своїх сил, ми не шкодуємо свого власного часу для того, щоб в кожній дитині було комфортно. І нема різниці, чи вона місцева, чи вона приїхала зі Сходу, обігріти і в повному розумінні того слова, і зробити чайку, і попити чаю, і поспілкуватися, і якось дитину зосередити на чомусь позитивному, приємному, а не в думках того, що розказують там, ну, ці дітки в своїх будинках, в своїх квартирах, в своєму помешканні живуть, а ті дітки приїхали там на квартиру, вони залишили своїх там друзів, там, бо не можна було вести зі собою того котика.
Угу.
І знаєте, іншим разом оце слухаєш і оце переймаєш так. Ну, це дуже важко, але якось треба підтримувати наших діток, щоб а та наснага на майбутнє наше, що все буде добре і тільки так. Ну, ми маємо, дорослі педагоги, працювати в такому руслі.
За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, за понад 2 роки вже, так, якщо ми говоримо, беремо цей час, <clears throat> то чи змінилися у вас заходи? Заходи, акції і так далі?
Ну, звичайно, корективи вносить життя своє, тому що якщо ми раніше більше спрямування, наприклад, було це народознавчі, це превентивне виховання, тобто безпека там на дорогах, безпека в спілкуванні, в інтернеті, то якісь екологічне спрямування, то зараз, звичайно, це зовсім трішки, ну, коригується.
Можливо, пані? Так.
Чому? Тому що, от, наприклад, в вересні День миру. Відповідно, до Дня миру, звичайно, ми проводили, ми робили там пташечок миру, все, але це було якось для нас, ну, нормально, але далеко.
Угу.
Зараз кожна дитина, от у нас був День миру в минулому році, це такі якісь дуже яскраві спогади, ми чомусь, ну, згадали кожний початок війни. Ви знаєте, в дітей настільки, хоча, здається, діти, вони б не мали запам'ятати, ну, настільки, практично кожна дитина пам'ятає той день. Вони пам'ятають, що були налякані батьки, вони пам'ятають, що були налякані вони, вони пам'ятають, що була розгубленість дуже, і, відповідно, ми Маємо про це говорити, тому що якщо про це не говорити, це замовчувати, це потім виливається в якісь травми. Тому ми намагаємося зараз. І, до речі, щодо змін в роботі, наші діти, до речі, дуже креативні. Ми завжди якісь заходи, якщо проводимо, от навіть толокари, ми збираємо якісь гроші на ЗСУ і так далі. В нас було заплановано колядування. Ми по мікрорайону до війни, звичайно, колядуємо по організаціях. І в минулому році дівчинка прийшла і каже, а чого б нам гроші? Нам же ж даватимуть якісь гроші, бо зазвичай це ми колядували, солодкий стіл потім на ті кошти, і така от ідея. А давайте ми зберемо кошти для ЗСУ. І ми, знову ж таки, на нараді цю дитячу ідею, це дитяча ідея, обговорили і клуб «Сиріус», і клуб «Романтик», відповідно, ми долучились потім до збору, і наші кошти, там було близько, досить...
Угу. Да. Гарна сума, близько да, 6 тисяч. Ми зібрали кошти.
Тобто навіть таке, як колядування, здавалося б, ну колядування, це там принести радість, розповісти про народження там Божого Сина і так далі.
Да.
Але, знову ж таки, діти наші креативно долучились і допомогли теж.
І розуміння в дітей вже яке свідоме, що там, ну, це ж власні сили, ми ходимо по холоді, ми несемо ту зірку, ми так нас всі там знають, бо ми вже там поспіль багато років ходимо. І коли така ідея, звичайно, дітки, все, нам не треба нічого, все, ви не давайте ту кожну копійчинку, знаєте, то це дуже приємно, що свідомість нашого майбутнього покоління така.
Навіть торбинку принесли і написали на торбинці «Колядуємо для ЗСУ». І такі корективи в багато заходів внесено. Буває таке, було таке теж, що запланований захід, навіть це був розважальний захід, це було якесь новорічне, наскільки я пам'ятаю, свято, діти прийшли нарядно одягнені, тривога. Відповідно, ми йдемо в бомбосховище. Скасовується, виходить оцей захід, ну він не скасовується, але ми ж не можемо його святкувати у бомбосховищі. Ми прийшли в бомбосховище, поспівали там патріотичних пісень, навіть зазняли відео, що ми там поспівали. Прийшли на другий день, домовилися, що ми в інший час проведемо. На другий день прийшли, відсвяткували ще краще, ніж було попередньо. Тобто якісь корективи вносить наше життя по-іншому, ну просто бути не може.
А чим запам'ятається дане літо для діток клубу «Сиріус» і «Романтик»? Які заходи вже проведені? Ще залишається місяць до початку нового навчального року.
Так.
Що ще плануєте?
Ну, обов'язково до Дня Незалежності на наших підліткових клубах пройдуть заходи. Також у нас заплановано там у мене така на екологічну тематику. Ми підемо також десь, може, трошки місцевину змінимо, але підемо, да, символи природи, тобто там калину, верба, таке знайомство заплановане. Та є, знаєте, Кожним разом ти приходиш навіть по настрою дітей, і сьогодні от в дітей є таке бажання, і воно само з собою, знаєте, виникає якась форма роботи.
Мгм.
Ага, давайте сьогодні попрацюємо там з повітряним пластилином. Давайте. І такі ідеї, і дітки так креативно до того відносяться. Давайте сьогодні, як Тетяна Володимирівна зауважила, підемо десь на галявину, візьмемо той бадмінтон, м'ячики, чому ж би ні, тут поділимося на дві команди, там підтримуємо одне одного. І, ну, емоції клас.
Ну і наостанок давайте запрошуємо, знову ж таки, 24 числа, хто забув, запрошуємо містян для участі у благодійних перегонах.
Так, шановні глядачі, дорогі наші батьки, запрошуємо всіх ваших діток. Якщо вашій дитині з 2 до 4 років, запрошуємо вас взяти участь вашого малюка у змаганнях перегони на толокарах. Якщо вашій дитині з 4 до 7 років, будь ласка, запрошуємо на змагання на самокатах. В соціальних мережах є посилання на номер телефону. Будь ласка, телефонуйте, залишайте свої контактні дані і беріть участь у наших перегонах. Запрошую.
Беріть участь, а гарний настрій ми вам гарантуємо. <laughs> Отож, до зустрічі!
Ми вам дякуємо за таку прекрасну ініціативу, що продовжуєте прекрасні традиції ваших клубів. Отож, Тетяна Белінська, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Сиріус», та Лариса Містюк, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Романтик», були з нами сьогодні.
Так.